Всім привіти! Ми з Лією їдемо в Емаюс, точніше, мама. Мамі треба з'їздити, а Лія захотіла зі мною. Так, лисичка? Хоч тільки но прокинулась. Так, в нас виросло авокадо. Його треба вже дуже-дуже треба його пересадити в горщик. А в Емаюс, там, де продають вживані речі, є місце, в якому старі горщики на будь-який смак продають. Буквально за копійки. Ми хочемо зекономити. Ще в нас багато склянок розбилося за останній час, тож треба поповнити те. Користуючись можливістю, недорого це зробити. І можливістю, що мамі нікуди сьогодні не треба, так, лисичко? У нас ще план після обіду в басейн потрапити. Сіла? Так добре в машині. Прохолодненько, вона в затінку простояла вранці і тепер класно в машині. Так, машин не дуже багато, але, можливо, вже ж і роз'їхались. О 9:30, зараз 10:30, годинка вже пройшла. А можливо, відпускний період, людей не так багато, таке теж може бути. Але ні, беру свої слова назад, не так вже й мало автівок. Так, ось так працює. І на літо в них теж змінився графік. Тільки вранці на продаж працюють, а віддавати речі можна з вівторка по п'ятницю, з 7 ранку до 14. Ось так. Ну, це на літній період. Це зараз ми йдемо в місце, де віддають лічка. Йдемо. Друзі, ще раз привіт. Я виходжу на зв'язок з дня <laughs> редакції відео і хочу просто проанонсувати, що в цьому відео не буде саме нашої прогулянки Емаюсом, те, що ми там побачили, що нам сподобалось, про що я розповідала, показую, що саме продають на цій барахолці, як я це називаю.
Буде окреме відео, трошки пізніше вийде на каналі. Сьогодні, буквально за кілька годин, а поки що в продовження нашого теж доволі насиченого довгого дня. Ми з Лією повертаємось. Більше 2 годин провели ми в Емаюс. Ох, нагулялись, так, Лічка? Голодні і втомлені. Дуже там спекотно. Зрозуміло, чому в них графік на літо такий, тому що після обіду там взагалі неможливо знаходитись. Металевий такий ангар величезний, без ізоляції, без термоізоляції, тому нагрівається, взимку холодно. Що це означає? Поспішає дуже хтось. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Переїзд закрили. Трошки не пощастило. Потяг їде з Тулузи, бачиш, який? Чого це тато там? Тато вдома. Але на ньому так їздить, коли на роботу треба. Наступного тижня він тільки в четвер і в п'ятницю буде їхати. Так, він ще й з вікна сміття викидає, цей гонщик. Ось скільки в нас покупок вийшло, так? Там повний ще ящик різного добра. І ось це найцінніше, так? За 2 євро буде на океанських хвилях <clears throat> на чому кататись. У нас тут робота кипить. Ну, кипить в сенсі <laughs> дуже спекотно.
Дивись, щоб на тебе не прилетіло.
Колись вони були червоні.
Це грунтовка. Колись воно було нормально покрашено.
То ще кущі підстриг Іван. І так, він врятував троянду. А, ми вазочки купили, тато. Якраз для трояндочки, так, Лій? Перед тим, як підстригти, троянду Лії сірвав тато. Вона колюча, Лій? А пахне? О, так.
Пахне як малина.
О, так. <laughs> Як малина. Обережно.
Так, у нас тут ситуація непередбачувана. Їду шукати плавки. Справа в тому, що в басейн ми зібралися йти в басейн, враховуючи, що вже п'ята вечора, субота. Басейн працює до 7-ї. Але питання в тому, що туди не можна йти в таких плавках-шортах. А в нас у хлопців, у старших, є такі. Ну, в Миколая, в Семена тільки шорти. І у Івана. Ну, Іван і не горить бажанням ходити в басейн, не ходить з нами. І не можна, заборонено в таких, тільки в спеціальних плавках для басейну можна. Виявилося, я абсолютно про це забула правило. І зараз збиратись, одягати плавки, а в хлопців немає. Машина страшенно нагрілась. 41 градус. Чому я екран не поставила? Бо не збиралась нікуди їхати вже. Ось так вони і жили, <laughs> називається. Ну, не, як важко все в голові втримати і все організувати, коли його всього так багато. Фокус уваги в мене розпорошений. От з плавками проблема. Тим більше, що зараз треба шукати, щоб підходящий розмір і вигляд. Семен хоче такі боксери, плавки. Якщо не буде, то теж проблема. Та й таке. Ще й дорожче буде, ніж, наприклад, в якомусь спеціалізованому магазині або в інтернеті можна було б знайти. Але ж, але ж. Добре, що взагалі є можливість поїхати в магазин і купити, бо і цього могло не бути в терміновому порядку. Так, на 5 центів подешевшало пальне. Не знаю, якщо вам цікава така інформація. Євро 59 коштує літр дизельного пального. Було євро 64 вчора буквально. Такі незначні коливання, але помічаю. Бензин, здається, там буквально на 10 центів дорожчий. Або і так само коштує. Невеличка зовсім різниця. Так, чого я вирішила, що п'ята, якщо зараз четверта? Це вже зовсім забігалась. Побажайте мені успіхів з плавками.
Так, ось це все готові страви. В холодильнику недовгого зберігання користуються популярністю. Так, знижки, знижки. Риба в паніровці, мабуть, візьму на сьогодні. Так, ось щось є. 17,25. Тепер треба розмір знайти. XL, L, XL. Розміру немає. XL. Ось таке. L. LL і XL. Все. Ось ще є інші, теж небагато, теж величезні. Не впевнена, що тут є одяг, але ж спробувати варто. Тут все ж таки більше для декору. Але раптом, раптом. Нічого немає. І що мені тепер робити? Спробую, там ще якісь магазини є. Ніколи не звертала на них увагу. Зараз під'їдемо, подивимось, що там є. Ось в цьому гамвері теж є одяг. Він, правда, там такий для садівництва різний був насправді. Раптом пощастить. На вході одразу квіткове царство. Королівство. Яке ще царство? Королівство. До речі, тут і горщики є. Але, звичайно, не 10 центів коштують. Ось такий, наприклад, 36 євро керамічний.
Дуже-дуже навряд чи тут є плавки. Немає вже надії. Зайду в Нетто, але навряд чи. О, ще є Алді. Але так само. Я 40 хвилин вже витратила. На всякий випадок, щоб вже точно все перевірити, їду в Алді, але там вирогідність мінімальна. Ну що ж, годину витратила, їду з порожніми руками, нічого я не знайшла. Залишилося вмовити Семена, можливо, він погодиться, в нього звичайна білизна, плавки чорні, нові, виглядають вони не гірше за купальний костюм. Чи погодиться, це ж таке. Підлітки вони такі. Не захоче, мабуть. Зато купила помідорчиків, гарних, смачних, авокадо, каву, рибу в паніровці в різних супермаркетах. Оливка, ще оливка. Семен просив зелені.
Я ще голову бачу.
Так, ми таки йдемо. Хоча б трошки. Не півдня, хоча б годинку поплаваємо.
Брала тут
Ага. Без Миколая.
Це почнеш плакати.
Людей багацько, але ж сьогодні і субота. Після обідній час. От з 12 до 2 тут нікого немає. О, вхід тут тепер.
Це в неділю найбільше.
Тут вхід чи що?
Це в неділю, бо ті, що в магазинах працюють, ще вони приходять.
Ні. Угу.
Ah oui, c'est vrai qu'il y a
50, 51, 52, 53. Vous pouvez y aller si vous voulez.
А де Лія?
Не знаю, він десь протягом.
О-о-о.
Треба знайти місце, де
Ну, збирайтеся швидше, будь ласка. Так, трошки більше години поплавали. Так, тільки що було аж холодно нам, так ми охолодились в водичці. Мені було. Тут вийшли, асфальт розпечений і знову спека. Але було класно. Ну, просто накупались, треба було, ну, або сидіти десь грітися, або вже йти додому. Враховуючи, що басейн через 25 хвилин зачиняється, то не було сенсу. Вже і вечеряти час. Так, а вид звідси на цвинтар наш міський і церква ось. Тобто уявіть, наскільки тут поряд наш басейн нашим будинком, тому що це ось церква, яку видно з нашого вікна. Знову припікає. А так було добре. Пішли назад. 18 хвилин.
О, там дуже спекотно в басейні, бо дуже тепла вода.
Нас вже і не впустять. Та вода як молоко була.
Не було нікому.
Все, злазьте, принцесу, зі свого веслючка.
І що вона хотіла мені звернути голову?
Лі, ну будь ласка. Тут гарно, прохолодно. Думаю, в церкві теж прохолодненько. Але вона зачинена. А взагалі літом, коли почнеться в них відпускний період, вони будуть, ну, церква буде відчинена. А в нас ще, бачиш, католики з'їжджаються. Крістоф поїхав. І ми коли йшли, вони там сходились, причому
Який Христос поїхав?
в якого дружина Сільвія. Той, що став нещодавно священником, пам'ятаєш, в Тулузі було велике свято там. Ось, так що вони там збираються, несуть, здається, і їжу якусь, пригощання, тож у них там ледь не свято сьогодні.
Ну що ж, ось таким вийшов влог вихідного дня, точніше, деякі його замальовки, деякі моменти. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо залишились запитання, побажання, то, будь ласка, зустрінемось в коментарях. Дякую вам вже за вподобайки, за підписку на канал, за активність, яку ви створили на телеграм-каналі. Мене дуже-дуже потішила, дуже всім за це дякую. 50, десь приблизно 50 людей все ж таки за моєю рекомендацією перейшли за посиланням, підписалися. А я, в свою чергу, обіцяю там наповнювати контентом той канал для того, щоб це було все не дарма. Знаю, що неспокійна була ніч, бачила вже новини. Була безсонна ніч у українців, співчуваю і висловлюю свої слова підтримки. Ось так. Бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. Не втрачаймо надію, все буде добре. Обов'язково побачимось в наступних відео. Бувайте!